Вітаю! Розпочинаємо наше сьогоднішнє занурення. І почнемо, мабуть, з новини, яка змушує, ну так, замислитись. Всесвітня організація охорони здоров'я ще у 2023 році, уявіть собі, офіційно назвала самотність глобальною проблемою. У Великій Британії навіть з'явився міністр у справах самотності. Що ж це відбувається? Ми, як завжди, занурились у матеріали, щоб розібратися, чому саме зараз і що ця самотність означає, в сучасному світі.
Так, вітаю. І це, знаєте, не просто якась фігура мови чи гучна заява. Матеріали, які ми опрацювали, чітко показують зв'язок, хронічна самотність і цілком реальні наслідки для здоров'я.
Наслідки? Тобто, які саме?
Ну, дивіться, підвищений ризик депресії, тривожні розлади, навіть серцево-судинні захворювання і, що важливо, ослаблення імунітету. Тобто це серйозний виклик для здоров'я людей.
Ого, зрозуміло. Окей, давайте тоді розбиратися глибше. І от перший такий, знаєте, парадокс, який одразу впадає в око з цих досліджень. Технології, соцмережі, штучний інтелект, всі ці алгоритми, вони ж ніби створені для зв'язку.
Так, обіцяють зв'язок.
А виходить, що часто вони цю прірву між людьми тільки поглиблюють. Є навіть свідчення, що молодь іноді більше спілкується, з ботами, ніж має глибокі розмови з живими людьми.
Точно. Ніби є контакт, але він якийсь несправжній, поверхневий.
Саме так.
Але знаєте, що цікаво? Матеріали підкреслюють, справа не тільки в технологіях. Це було б надто просто.
А в чому ж тоді ще?
Важливий аспект – це, складність самого сучасного життя. Весь цей процес виживання, пошук роботи, кар'єра, соціалізація, постійний стрес.
Ага.
Воно настільки виснажує людей, що просто не залишається сил, навіть на звичайне відновлення, не кажучи вже про енергію, щоб будувати глибокі стосунки з друзями, з родиною.
Тобто вся енергія йде на забезпечення, скажімо так, базових потреб.
Власне кажучи, так.
Виходить, що самотність – це не завжди про те, що ти фізично один. Можна бути серед людей, на роботі, в родині і все одно почуватися самотнім.
Абсолютно точно. Це ключовий момент. Матеріали виділяють кілька таких, вимірів самотності. От є емоційна самотність.
Емоційне – це як?
Це коли бракує саме, знаєте, душевного тепла, близькості. От людина може мати родину, колег, друзів, але ці люди самі так замотані, так виснажені оцим виживанням, що в них просто немає ресурсу цим теплом ділитися. Розумієте?
Угу, розумію.
Ресурс вичерпано.
Саме так.
А є ще соціальна самотність.
Це трохи інше.
Наприклад.
Ну, класичний приклад з джерел життя у великому місті. Мегаполіс. Є робота, вона забезпечує, скажімо, дах над головою, їжу, але поза роботою порожнеча.
Ага.
Родичі десь далеко, справжніх друзів немає або їх дуже мало. Коло спілкування таке, знаєте, вузьке і переважно поверхневе.
Знайома картина для багатьох, мабуть.
Думаю, так. І є ще третій рівень, мабуть, найглибший – інтелектуальна самотність.
Інтелектуально це про що?
Це відчуття, що тебе ніхто по-справжньому не розуміє. От твої мрії, твій світогляд, якийсь твій складний внутрішній досвід.
Тобто можна спілкуватися з багатьма людьми, але...
Так, але все це поверхнево, і ти відчуваєш, що нікому, по суті, немає діла до твого внутрішнього світу. І от ключова думка тут – бути не самотнім – це не просто мати когось поруч фізично,
А що тоді?
а відчувати себе зрозумілим. Знати, що твій досвід, твої думки, вони комусь важливі. Їх знають і, що важливо, не засуджують.
Оце справді цікаво. Тобто, виходить, можна бути у шлюбі, мати там сотні, тисячі друзів у соцмережах, а всередині порожньо. І, схоже, таких випадків не так вже й мало.
Саме так, джерела на це вказують.
Невже оцей весь комфорт сучасної цивілізації, тепла квартира, доступна їжа, розваги на будь-який смак, невже ми платимо за це, ціною справжнього людського зв'язку?
Ну, якщо поглянути ширше, так би мовити, на культурний зріз, то простежується така цікава тенденція. Матеріали натякають, що в сучасній культурі ніби зникає сама традиція, сама цінність глибокого, змістовного спілкування.
Тобто?
Ну, немає таких поширених практик чи, може, субкультур, які б заохочували саме пізнавати внутрішній світ іншої людини, її мрії, її якісь внутрішні відкриття, переживання.
А розмови про таке вважаються чимось.
Дивним, так. Розмови про світогляд, про якийсь глибинний досвід часто сприймаються як щось дивакувате, недоречне, ну, типу, навіщо це все?
Зрозуміло. Отже, якщо підсумувати, що ми маємо? Самотність – це, виходить, не стільки відсутність людей навколо,
Не стільки фізична відсутність, так.
скільки відсутність глибокого розуміння, глибокого зв'язку. І це все відбувається у світі, де, по-перше, виживання забирає левову частку сил та енергії, а по-друге, технології, які мали б допомагати, часто пропонують лише ілюзію, такий собі сурогат близькості, а не справжнє людське тепло.
Так. Абсолютно вірно. І це, знаєте, підводить нас до дуже важливого питання, яке так чи інакше постає з усіх цих матеріалів.
Якого саме?
А що далі, якщо оці культурні установки щодо спілкування не зміняться, якщо глибокі щирі розмови так і залишатимуться чимось незручним, дивним, не на часі?
То чи не буде ця криза самотності тільки поглиблюватися?
Хороше питання. І от, мабуть, фінальна думка на сьогодні, така для роздумів нашим слухачам. Якщо глибоке спілкування часто вважається дивацтвом, а ціна комфорту – це потенційна ізоляція, то як тоді кожному з нас, ну, не чекаючи, поки зміниться вся культура, як свідомо шукати або, може, створювати оці острівці справжнього розуміння у своєму повсякденному житті?